Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять сьоме квітня. Сьогодні ми перенесемося у часи Київської Русі у тисяча сто тринадцятий рік. Після смерті великого князя Святополка ситуація у Києві стала нестабільною. Кияни обурені зростанням цін і зловживанням владою. Містом шириться хвиля невдоволення. В ці неспокійні дні київська знать звертається до поважного князя з Переяслава Володимира Всеволодовича, більш відомого як Мономах. двадцять сьомого квітня Володимир прибуває до Києва. Його зустрічає урочиста делегація на чолі з митрополитом Никифором. Мешканці столиці радо вітають князя, покладаючи на нього великі надії. Мономах приймає престол не з честолюбства, а з почуття відповідальності заради миру і справедливості. З цього моменту починається нова сторінка в історії Русі. За правління Володимира Мономаха та його сина Мстислава Київська Русь переживає останній період єдності. Він вміло поєднує дипломатію, силу і родинні союзи, укладаючи вигідні шлюби для своїх дітей та онуків. У ті роки держава зміцнюється зсередини, а князі ще вміють домовлятися між собою. Як ви вважаєте, чому саме Володимир Мономах став символом мудрої та справедливої влади в історії Русі? Напишіть свою думку в коментарях. Весна дві тисячі десятого року запам'яталася українцям гучними баталіями не лише політичними, а й буквально фізичними. двадцять сьомого квітня Верховна Рада розглядала один з найскандальніших документів у новітній історії України – Харківські угоди. Згідно з ними, термін перебування російського Чорноморського флоту в Криму продовжувався до дві тисячі сорок другого року в обмін на знижку ціни на газ. Опозиція категорично виступила проти. Засідання перетворилось на справжній театр. Під куполом залу запускали димові шашки, пульти для голосування залили клеєм, а в спікера Володимира Литвина летіли яйця. Голосування супроводжували штовханиною, криками і навіть бійками між депутатами. Однак двісті тридцять шість голосів таки було набрано. Угоди ратифікували. Цей день став символом політичного розколу та гострої дискусії в українському суспільстві. Для одних це нібито була спроба стабілізувати економіку, для інших – прояв проросійського курсу. Але вже за кілька років ці домовленості втратять чинність через драматичні події в Криму. А ви як вважаєте, Харківські угоди були вимушеним компромісом чи помилкою, що дорого обійшлася Україні? Чекаємо на ваші думки в коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписатись на наш канал.